Выписали из Чехии.
Да, також срібний майстер компанії.
Дякую, дякую. Всім щиро дякую. Вітаю вас, дорогі друзі. Ви сьогодні багато чули майже від кожного, що включає нас міроприємства. Ось такі зустрічі. Я знаю, що є онлайн, дякуючи карантину, але ні одна онлайн-зустріч не передасть ці емоції, це тепло, яке ви одержали сьогодні. Правда ж? Мене, дякую, мене теж зробили такі міроприємства. Перед вами стоїть жінка, яка до своїх 42 років не бачила моря, яка тільки бачила його в телевізорі і мріяла його побачити, яка ніколи не була за границею, яка, можливо, десь там далеко в снах мріяла мати свій автомобіль, але вона розуміла, що ніколи вона собі не дозволить, не заробить, не наскладає за все своє життя. І ось таке міроприємство. Далекий-далекий рік Галини Петрівни проходило міроприємство в Алушті. І я не їхала на міроприємство. Знаєте, чого я їхала? Їхала побачити море. Тому що мені сказали, що готель буде на березі моря. І я зможу побачити море. І слава Богу, що я їхала заради моря, але я з цього міроприємства не вийшла. Мені цікаві були ці люди. Я бачила, що це інші люди. Я бачила ці очі, які світилися добром, щедрістю, теплом. Я бачила, що ці люди зацікавлені в моєму теж рості. І я вирішила одне: я хочу бути разом з цими людьми, я хочу займатися тим, що вони, хоча я не зрозуміла абсолютно, чим я маю займатися. Я нічого не зрозуміла. Але я їхала і їхала на дальші міроприємства, тому що коли я хотіла поділитися тим, що я бачила, мене ніхто не чув. І коли за вами ніхто не йде, не слухає. Можливо, сьогодні багато сидять людей, які думають: от не послухала мене, не пішла, як жаль. Не жалійте. І їздіть до того часу, поки за вами не підуть люди. Міняйтеся, тому що вас поміняє вашу впевненість і в компанію, і в продукт, і в ці бонуси дадуть тільки такі міроприємства. Одного прекрасного дня зазвонив телефон, і мені сказали: ми нагороджуємо вас поїздкою в Шрі-Ланку. І я, знаєте, ну, це було перед Новим роком, я почала дивитися, ну, описати оці, знаєте, емоції, це просто неможливо. І я почала дивитися на карті, де ця Шрі-Ланка. Але через тиждень зазвонив знову телефон, і мені сказали: пані Олександра, ви не розчаруєтесь, ви не проти, якщо ви не поїдете на Шрі-Ланку, а поїдете на Балі.
Як ви думаєте? Я не бачила ніколи і не знала, де Балі, і не знала, де Шрі-Ланка. І ті емоції, які я одержала на Балі, це просто не передати. Я не знаю, як вам це описати, я просто не знаю, тому що там потрібно бути. Коли мені подзвонили і сказали, що ви можете піти в салон і вибрати автомобіль, який хочете. Я знаю компанії, які кажуть: «Вам потрібно білий Мерседес, нічого іншого». У нас дуже прекрасна компанія. Вона нікому не розказує, який, а виберіть собі такий, який вам подобається. І я вибрала такий, який мені подобається, Toyota CHR гібрид. Я дуже люблю свій автомобіль, інколи доця каже: «Мамо, ти що, любиш машину свою більше, ніж мене?» <laughs> Ні, я люблю діло, яким я займаюся. І щоб у вас все получилося, щоб ви могли одержувати оті бонуси. Це не тільки автомобіль. Так, мій майстер в Німеччині вже получила, ви знаєте, в неї є свій дім двохповерховий, в неї нова машина, їй нічого не потрібно такого. А вона каже: «Ти знаєш, що б я хотіла? Нову кухню за декілька тисяч доларів, кухонну стінку і взагалі ремонт там зробити». І тут компанія теж дозволила. І вона насолоджується цим бонусом. А я насолоджуюся ще більше, коли починають одержувати мої партнери бонуси. Ви собі не представляєте. Дальше це було Балі, це було минулого року. Цього року теж мені подзвонили і сказали: «Ви нагороджені поїздкою в Індію». Дівчата, я дуже любила, хлопці, дівчата, хто любив індійські фільми, підніміть руку. Ну, в юності, Боже, це була моя любов. І як я би хоч раз хотіла бачити оцих, знаєте, <laughs> з крапочками, отак вживу. І коли ми приїхали, і так, як нас зустрічали, і як нам малювали оцю червону крапочку, і ти йдеш у тих платтях, так, як нас зустрічали, а так, як нас нагороджували на Балі, там, де президенти з'їжджаються, Г20, коли ти йдеш і тебе ведуть в національних костюмах і зустрічає президент, знаєте, обнімає, вітає, каже: «Боже, яке у вас красиве плаття». На мені було це плаття, я дуже цим горжуся, тому я побігла, переоділася. <laughs> Дякую вам. Індія. Ну, це було щось неперевершене, тому що це був вечірок, як завжди, коли нас приймали. Нас возили по самих найкращих, як кажуть, місцях. Потім там, де вітали майстрів, ви знаєте, коли я бачила це все на Балі, я думала, кращого просто не буває. Це казка. Це коли тобі хотілося вщипнути, сама собі сказати: «Боже, невже це реальність?» Ну, а коли в Індії вітали нових майстрів, Я не знаю, замок, де живе король, і де вони йдуть, і теж їх по тих сходах, дівчатка на отаких каблуках. І я сиділа і думаю: «Боже, будь зі мною, нехай по цих сходах слідуючий раз іде моя Тетяна Коваль». Зараз я мрію, щоб йшла Олена Хашим, яких ви сьогодні бачили, Олег Коваль, всі, які є в моїй структурі. Я мрію зараз людьми. Ви собі не представляєте, як насолоджується людина, коли нагороджують її людей. Це наші мрії майстрів. І я хочу вам сказати одне. Навіть я хочу закінчити сьогодні такою, знаєте, повчальною притчею. У кого, може, є будівельний бізнес? Був? Ну, неважно. Я думаю, що кожен із вас бачив, коли йде будівництво, і отакі на поверсі першому роблять щекатурку, на другому, на третьому, четвертому, п'ятому, отакі, знаєте. І наверху був майстер на п'ятому поверху, йому дуже був потрібний той, який на першому, але на будівництві ж завжди такий рух, глук, нічого не чути. Він кликав, кликав, зрозуміє, що не почує. Він тоді взяв і кинув гривень. Ну, той щекатуру, щекатуру підняв, кишеню поставив і щекатурить далі. Блін, думає, кинув 10 гривень. Підняв і щекатурить далі. Ну що ж робить? Ще 100 гривень мав, взяв, кинув. Той теж підняв 100 гривень і щекатурить далі. Той так розізлився, знайшов камінець і кинув йому прямо на оцю, як українською мовою?
Потилицю.
На каску. І той такий, знаєте, раз, подивився з таким, короче, возмущення, спасибі, не знаю. <laughs> Вибачте, я вже 25 років живу в Чехії, трошки слова українські. Так, і він так розізлився і так дивиться. Знаєте, що воно нам говорить про це? Дуже часто Бог нам в житті дарує малесенькі сюрпризи, маленькі подарунки. Точно так, як у цьому будівництві. 5, 10, 100. А ми беремо це як, ну, так як я молодець. От я молодець, у мене все получилося. Ми забуваємо сказати: «Боже, дякую тобі». Сьогодні Ліля, дякую, Ліля, вона так гарно розказувала про це. Боженько, дякую. Я оці емоції мала щастя жити з нею разом в Індії. Боженько, дякую. Знаєте, коли ми проживаємо емоції, коли у вас щось получається в житті, підніміть голову, скажіть: «Господи, дякую тобі». Тому що ми про це забуваємо. А коли в нас якісь малесенькі проблеми, то що ми? Боже, за що? Боже, чому? А треба робити все наоборот. Потрібно дякувати. Потрібно вчепитися о того майстра, який там. Кожний із вас, хто сьогодні приїхав, має вищестоящого майстра. Вчепіться. Я завжди люблю казати, як той кліщ. Вчепіться за свого майстра, тому що ніхто так більше не зацікавлений у вашому рості, як ваші наставники. Не підходить вам перший майстер, є другий, третій, четвертий. Я хочу просто низько вклонитися Галині Петрівні і Зінаїді Сергіївні за те, що вони в мене є.
Тому що коли мені щось тут не виходить, я знаю, що до них можна звернутися. А знаєте, що чим я пишаюся? Що це ті люди, які поможуть не тільки своїй структурі, які допоможуть любому з вас. Знаєте чому? Тому що вони знають, що Бог за добро платить добром. Тому я вам бажаю вчепитися за своїх майстрів, любити, дякувати їм, і у вас все вийде. Я вас всіх люблю.
Дорогі друзі, я сюди приглашаю всіх 20 нагороджених тисячних наших майстрів, хто получав бонуси, нагороди від нашої компанії. Так, Анатолій Іванович, виходьте.
Мастер 20 тысяч на сцену.
Це точно 20-тисячники. Виходьте, виходьте, виходьте. А ви фотографуйте цих людей. Вони ж зв'язки. Ребята, а теперь смотрите, два бонуса, два бонуса. Сколько у тебя бонусов? Два бонуса. У меня бонус, у Зинаиды Сергеевны не счесть. Один, но очень большой. У тебя, Наташа, есть? Ну, пока один.
Пока один.
Вот видите, ребят, сколько подарков, а? Вот это стоят люди, которые сделали то, что нужно сделать. И идут дальше. Всем нам успеха! Поаплодируйте всем тем людям, которые были.